Ви мене розчарували сильно. Перше, я що хочу казати? Ну, от було сказано, що чого підписав погодження Віталій Володимирович. Якщо обласний фізик там написав, що не погоджувати. Слухайте, я його більше буду поважати, якщо той напише не погоджувати, а він підпише погоджувати. Доки пора би мати в нас уже у районі свою думку. Причому тот, що написав? Видно, що чоловік не має думки, якщо він одного дня пише одно, завтра відкликає друге. Єрунда яка. І нехай, слухайте, не мають нам фізики всі командувати тут уже. Що то за єрунда? І се одно. Друге, що я хочу казати. Я слухаю питання і тому подобне. Была ініційована, я слідкував, чесно кажучи, в Чорній Горі розбиралися, перевірка і тому подобне. Чого ви зараз задаєте питання? Чого до перевіряючих ніхто не пішов і не казав: «Слухайте, от тут то-то, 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 то-то»? Минутку, я кончу. Я просто, я кончу, будьте добрі. Я просто думаю, ну от задаються питання фактично, ну, професійні питання. Слава Богу, що він не гінеколог. Які би туди йому питання задавали? Ні, ну, слухайте, ну, одну минутку. Раз роблять провірки, як вам сказати, я не є, ні в якої партії не є, я не стою за Агія, не стою за то і тому подобне. Ну, повинна бути якась толерантність, щось якось нормально бути і тому подобне. Не має ся так, ну, от чоловік стає і каже, що він украв і тому подобне. Ну, для чого то робити?
А той стає та каже, що він украв.
Да, ну для чого то робити? Ну, то є єрунда, люди. Давайте вже якось ставитися один до одного, дивитися вже щось на щось. Ну, слухайте, ну, чесно, я вам кажу, я перший раз на тому. Я считав, чесно, я считав, що файна, нормальна організація, яка ініціює щось, но не сама і суддя, і то, ну, так не може.
Я обращаюся до вас як юрист. Мы стремимся к правовой державі. Є на нього якісь дані? Соберіть дані, значить, дайте в прокуратуру.
І на Януковича було дати
Я говорю, то должна бути в правовому режимі. Всьо. У мене були проблеми з Чорною Горою. Я його проблему рішив, дав у суд. Всьо. От і його те же саме. Є проблема, соберіть матеріали, дайте в суд. От тут є юрист, ми з ним зустрілися там, так, у суді. Всьо, я захищав себе як юрист, він должен захищати себе те же саме. Правова держава буде охороняти.
Дивіться, перше сте казали, що 11 людей немає, 11 тисяч людей немає рішення.
110 тисяч районів.
Ви говорили, немає 11 тисяч. Перше говорить, усі зобрали голів сел.
Ні, ні, я не говорю.
Чекайте, та тепер я, наприклад, теж з села, він не голова села, він другий. Треба громаду села, а не клани, регіонали, який лишився. Треба людей зобрати з села, чи утки, аби прийшли там, казали, да, дійсно, там усе люкс.
Бо громада видвинула
адміністрацію. Села то є народ. Вже Янукович кланами лишив.
Собралася група людей, група людей ся зобрала, яка хоче чути думку нормальну організації Майдан. Є група людей, чогось яка свистить, не хоче нич, тут ніякого толку. Якщо голова районної адміністрації хоче знати, ци народ одобрює роботу Василя Омеляновича на посаді директора або не одобрює, якщо він хоче знати, є реальний стан, як то може зробити. Є усі сільські ради адміністративно, до яких прилягає лісові насадження. Вони видять роботу лісгоспу і можуть дати оцінку тому. Є, він може прийти на сесію сільських рад, зобрати актив села і там реально чути проблеми тих усіх громадян, які їм завдає лісове господарство. Все балаган.
І почути кожного.
Почути кожного, бо тут ми не чуємо. І на основі того голова адміністрації, якщо хоче служити